Друзі, в описі під відео є наш Instagram, наш Facebook, група Телеграмм, Вайбер. Переходьте в Instagram або в Facebook, напишіть, цікавлять мандули в привати, надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Також в Телеграмм і Вайбер, просто в общому чаті, напишіть, в спільному чаті, просто напишіть, цікавлять мандули і надам весь асортимент з простою формою для замовлення. В карті кольорів дванадцять кольорів, мінімальне замовлення від семи-восьми штук. Ось така краса, дванадцять, можна також замовити комплект дванадцять штук. Ось така краса, топові кольори, топові мандули в Україні. Я не соромлюся заявити, що це найкращі мандули в Україні, тому що зараз поясню чому. Відстань між гач... від тілом і жалом гачка досить велика як в головній опушці, так і в задньому хвостику маленької опушки, що дозволяє збільшити засікаємість риби при покльовці. Більшість виробників робить, не економлять на гачках, то ставлячи менший розмір гачка. Тут стоїть один нуль четвірка, четвірка стоїть взагалі в гачках в сто двадцятих, сто тридцятих воблерах. Вони ставлять менші розміри гачки, тим самим зменшується, зменшується відстань між тілом та жалом гачка, що в свою чергу дає неефективну, неефективні результати при клюванні риби. Чому? Тому що риба просто не засікається. Досить маленька відстань і просто дуже велика кількість холостих покльовок. Ми цю проблему прибрали і поставили нормальні корейські топові гачки, три види клею, один з них італійський, всередині додаткова обмотка є, що зміцнює каркас і якість самого продукту. А також додаємо атрактант кальмар, що дає ще плюс привабливість для наших хижаків, які живуть в наших водойомах, тобто для риби. Ось така краса, в карті кольорів дванадцять кольорів. Люди, не я, це розмір сто десять сто двадцять міліметрів разом, включно з опушкою. Менших мандул я не роблю і робити не буду, тому що вважаю, що п'ятдесят-сімдесят міліметрів це вже не не мандула, а це щось вже інше. І коли люди використовують дані мандули, ловиться риба там сто, двісті, триста грамів, а ви маєте розуміти, що коли в шахту влітає два тройники, то риба такого розміру просто після відцепляння вона не виживає. Тому я просто не роблю це принципово. Є сурова класика, це сто десять сто двадцять міліметрів, яка, в якій вже більше п'ятдесяти років існує. І тому використовуйте сурову класику. Не дивіться на тих блогерів, які рекламують продукт за певні кошти від компаній, попадаючи просто на рибу і ставлячи будь-що і показуючи результат, це не є результат як за основу і за основне правило не беріться. Завжди звертайте на увагу та на деталі. Запам'ятайте, деталі завжди створюють результат. Ось такі мандули, така краса, опушечки, все топове, все якісне, все виточено, все вручну, все зробили самі.
Вислухавши поради наших риболовів, риболовів-спортсменів, риболовів з інших країн світу, бачите, яка відстань між жалом і гачком? Це створює додатковий результат. І, до речі, якщо ви полізете в корчі і боїтеся, щоб її зацепить, то це додає додатковий ефект, просто взявши <clears throat> ефект в чому? Відріжте перший гачок, другий гачок жалу. Також в опушці, перше і друге. Залиште зверху по одному, і ви можете спокійно лізти в, в якісь коряги і не боятися, що буде відривання. Так, зацепитися можна, але вже буде менша вірогідність. І якщо, наприклад, судаку трьошки, четвірки, сімерки, восьмерки влітає в пачку або десятки такі гачки, ось з таким нормальним зазором, то засікаємість буде стопроцентова. Або навіть коли судак придаве за галстук, за підбородок, засікаємість буде стопроцентова. Якщо більшість робить халтуру, використовуючи тут невелике відстань між тілом і жалом гачка, то це просто, ну, ви не, ну, люди, ви не проб'єте судака двушку, воно не засічеться. Десь там може за пленочку, за краєшок губи воно засічеться, а саму кістку, саму плю, ну, пленку і кістку, щоб пробити, ну, цього недостатньо буде. У вас просто буде велика кількість сходів, якщо не будете використовувати нормальні топові якість мандули в нормальній по топовій якості. Я вважаю, ми вважаємо, що це найкращі мандули на сьогоднішній день в Україні. Зверніть увагу на люрекс. Більшість цих манду... люрексів, як і мандул, також світиться в УФО. Нам ще приїде модний, офігенно, обалденний люрекс, ми заказали, знайшли. Чекаємо із-за кордону, коли приїде, він буде розбавлений з цим основним. Тобто буде топ, супер якість, що такого в Україні ніхто не робить. Все, що ми могли, з досвідом наших рибалок, спортсменів і риболовів, дуже досвідчених людей, все, що могли, все вклали в цей такий продукт, щоб цей продукт дарував вам емоції від спійманої трофейної риби, яка буде гріти вас все життя. Друзі, по замовленню сказав в описі від, від, під відео Telegram, Viber групи, сторінка Instagram, Facebook. Пишіть і надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Просто напишіть в Телеграмі, щоб я вам щось інше не скидував, або в Viber групі цікавлять мандули в общому чаті. І все, я вам і надам в приват інформацію. Ось така краса сто десять до сто двадцять міліметрів разом включно з опушкою. Друзі, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал. Коментарі дуже допомагають розвитку каналу. Ось така краса, такі мандулки, топ якість. Друзі, всім дякую за перегляд, бережіть себе.